Всім привіт! І нарешті нове відео. І давайте розпочнемо з розіграшу Вовчиці та прянощі. Ось такий примірник, закладочка. І переможець ось. Будь ласка, пиши в групу Телеграмі. Ссылка в шапці каналу, ссылка на групу в описанні до відео. Також ми на тебе чекаємо. І давайте ще паралельно розіграємо ще один примірник манги. Ось такий. Аніме якраз вийшло, і ми розіграємо з вами Гачікуту. До речі, це від нашої ідеї, обіцяв від нашої ідеї нічого не розігрувати, але якось воно все само розігрується, так що ось такий примірник. Тут дуже багато чого цікавого. Вже вийшла перша серія, і давайте поставимо штамп. Думав, штамп поставить без вас, але вирішив без вас нічого не ставить. Так, де ми? Папірець страховочний. Опля. Ось отак от. Ось отак от. Лайк, підписка, коментар. Цього не буде там на обкладинці чи десь, що розіграш. Так що це, якщо ви це побачили, я спеціально на початок поставив. Якщо ви побачили, то вітаю. Тільки лайк, підписка та коментар, що вам потрібна манга. Да, бо багато пише, кому манга не потрібна, вже самі купили. Так що ви молодці. І давайте розпочнемо з першої. Дивіться, яка приїхала книга. Не хочу рвати пакет. І тут у нас обережно книги від Ланцути. Це дуже рідкісний звір на каналі, але він все ж таки приїжджає інколи. І тут ось отак от. Давайте відкривати. Ножиці. Та-дам! Та-дам! Давайте глянемо, як воно приїхало. Воно дуже цікаво приїхало. Ну, прям класно запакували, насправді. Мені подобається. Тут ви вже можете побачити, що тут. Тут у нас восьмий том монолог Травниці. Вже, до речі, є 9 і 10 на предзамовленні. Я думаю, 9 буде десь на початку осені, а це наприкінці осені, тобто 10-й. Десь такого. 11-й, якщо анонсують після 9-го, то буде десь на початку нового року.
Це так, прикидую. Хотілося б, щоб в цьому році було аж 3 чи 4 ще томи. Ну, хотіти не врідно, як кажуть. Так що ось такі Мао-Мао, монолог травниці. Ось так вони виглядають. Все однаково. І плівка захисна, вона прям must have, вона потрібна бути. По-перше, книги не чургаються. По-друге, люди їх не чургають. Тому що ще окрім виробничого процесу є фактор людський. І не тільки транспортировочний. Да, і бачите, плівка була така куца, а сама обкладинка ціла цілюща. Так що давайте дивитися. Восьмий том. Аж не віриться, колись було. Я замовляв відразу два томи. По-перше, я шукав один том. Колись на подарунок я шукав один том. І дуже довго шукав, ходив по магазинам. Люди питав у магазинів, там, типу, є у вас монолог травниці. Всі ходили, шукали, причому там дівчата, хлопці, всі шукали монолог травниці в продажі. І там деякі у нас книгарні такі кажуть, типу, Ланцута, ні, ми не продаємо книги від таких маленьких видавництв. Типу. А хоча там інші книги, тобто манги продавалися від інших, ще менших видавництв. Тому таке спірне питання, там як там берегиня продавалася чи що. А Ланцуту, типу, вони не продають. Ну, вже продають, так що вони вже викусили. Ну, ось шукав я травницю. Потім, коли поки шукав, вже вийшло, анонсували і вийшло другий том. І я відразу купив два томи і собі, і на подарунок. Точніше, спершу на подарунок, потім вже й собі. Типа, нехай буде. Буде на каналі такі класні, чудові книжки. І вже ж не віриться, аж восьмий том, до речі. Ви бачите? Дожили до цього моменту. Це якраз людині, яка у мене з першого тому харчується на моїх книгах по Ланцуті. Я її підкармлюю, і вона наче щаслива людина, так що буду кормити і далі. Сподіваюся, все буде круто. Так, і примірник розпаковувати не буду, печатку ставити не буду, нехай буде у неї вся повна колекція. Не займана, сама відкриє. Так, монолог травниці. Так, то ми порівняємо далі. О, Некураге. Що тут? На півсні, малюючи одну із панелей манги, я раптом усвідомила, що намалювала на обіді Джінші таємничу троянду. Це підказка до того, що очікує нас у восьмому томі.
Де троянда нас чекає. Ось міні-комікс. Із цього вийшов би чудовий пензлик із котика. Нові пензлики. Вона зробила все-таки з котика пензлика. А тут ще якийсь комікс є, давайте подивимось. Розтаяння. Вона наче поступово набуває рідкої форми. Яка ж гарнесенька. Ці двоє також незабаром розтають. Бачите, у нас є міні-комікс. І причому, бачите, суперобкладинка трохи отут коснута, ну. Це із-за суперобкладинки це нічого не видно. Хоча не існує ідеальних книг. Це все, як воно кажуть, вигадки. Тут у нас ланцу дуже гарна якість. Кольорові є сторіночка. Це яка вона. І, до речі, білий папір, який дуже всі люблять. Хотілося б всі манги бачити такими. Котик. Так, і скільки у нас примірників? Так, 4000 примірників. Ну, круто. Це круто. А скільки у нас було в першому? Правда. Дякую. Тут у нас 3000 примірників. Бачите, як розкрутилися на 1000 примірників. Ну, дуже ці люблять. Та що ж відбувається? Алергія. Всі дуже люблять монолог травниці. Дуже. Всі ходили, коли шукали, всі питають. В магазинах її майже немає, всі розкупають. Так що я дуже щасливий. Давайте з вами подивимось на ось це. Поки ще влазять у екран. Бачите, різнокольорові. Цього разу я обов'язково виживу. Дякую. Темно-фіолетова. Хоча тут такі світлі кольори. Дуже цікаво.
А тут у нас оці однакові, хоча це трохи нижче. Ой, алергія на мангу пішла. Що ж відбувається? Так. І можете побачити, як воно виглядає. Ну, наче воно кошерно виглядає. Саме цікаво, майже оці рівно йдуть. Тут найвище. Ось такого плану. Так я вижив, і колись я вам розповідав, що я сходив до Пульсару і купив там мангу, яку замовляти щось не хотів, ну, прикольно, не мій жанр. Але вже коли опинився в магазині, я все-таки її взяв. І дивіться, що в мене є. Я купив у Пульсарі Монстр Реслінг. Змішані бої монстро-дівчат. Неймовірно, ніколи не думав, що в мене така манга буде. Коштувало 250 гривень в Пульсарі. Там десь читав хроніки 16+. Хроніки перекладу. Там видавництво vovkulaka.net чи просто Вовкулака. Казали, що дуже важко було перекладати цю мангу. І там я побачив одночасний Монстр Реслінг і атаку титанів. Ну, мене вона, звісно, засмучує, що просто капець. А, що он, полоса отака. Отут полоса. А, да, я думав, що то з пушок стріляє. Таке, звісно. Ну, сказали, що другий том буде, написали, з іншим папіром. Так що, не знаю, брати, не брати, можете написати. Брати другий том для експерименту чи не брати. Є віра артбуксу чи нема артбуксу, хай мені перший том замінять на нормальний. Ну, що це таке? І давайте відкривати дівчат, вони вже. Причому, бачите, це дівчата луснули, поки я їх привіз. Коротше, вони тут полежали і самі луснули. На влаги напитав, чи чого, чи повітря вдихнули. Я брав повністю запаковану, як вона називається, плівкою книжку, але вона ось луснула. Тому ось отак от. Це сюди. Монстр дівчата, реслінг. І, ну я просто, ну, щоб розуміли. Дивіться. Чуєте?
Хе-хе-хе. Ах, позорище. І це ноунейм видавництво, про яке майже ніхто не знає. І це Artbooks, яке славиться своїми крутезними книгами, дорогими книгами, класними книгами. Є преміум видання, супер-дупер преміум видання. І оце гівно. Позорище. Ну, давайте до Monster Wrestling дівчат. І та-да-да-дан. Ого. Якісь дивні. Ого. Monster Wrestling, змішаний бій монстр дівчат. Лотерея підв'язок. Ого, скільки підв'язок у. Зніми панчоху до вподоби. Руками не мацати. Угу. Ясно. Тихо, то вже спойлери. А що у нас позаду? Скільки тираж, от цікаво. Там 3000, тут також 3000 примірників. Нам видно ці дивовижні форми. Київський махач за версією Цицьки. З нагоди виходу першого тому. Ясно. І хто друкував у нас? Юнісофт друкував. Угу. Ну, у нас полубрикет, до речі, як там. Ну, він розкривається спокійно, так що майже полубрикет. Вон якісь коні, ще якісь битви. Ну, я, звісно, не фанат такого. Но витвір є витвір. Для кожного є своє. Бачив, як люди піщали, можна сказати, коли анонсували цю мангу. Щось мені, звісно, таке. Не, ну прикольно, що тут. Якщо вчитатися, буде ще краще. Надруковано набагато краще. От можна порівняти, як воно виглядає. Просто монстри цицьків знищують атаку титанів просто на вщент.
Що тут є у нас у кінці? Після мова. Ну так, да, якщо чесно, от це такі звуки перекладати. О, дивіться, що тут відбувається. Ось оце. Дуже важко. Ну, вони, бачите, залишили оригінал звуку та поруч бахали. Деякі, я знаю, Nasha Idea і, як вона називається, мольфари і мальопуси, вони повністю перемальовують звуки. Тут, он, бачите, добавили. Отут перемалювали. Хоча ні, це, думаю, це оце воно. Ну, щось такого. Що у нас тут після мова? Гостьова ілюстрація. Це з якогось іншого аніме бачу, щось знайоме. Ну да, гостьова анімація. Тобто ілюстрація. Це я десь бачив окремо. Автор Монстр Мусумре, Ноїре Ічію. Правда, б написали би назву нормально, але вирішили не адаптувати. Ну, я скажу, це монстр реслінг дівчат, звісно, на любителя, але по якісті просто знищує атаку титанів. Це 250 гривень, це вже як воно називається? В магазині, забув як магазин, Пульсар. В магазині продається, по предзамовленню можна ще дешевше було купити. Я думаю, що оце по вартості дешевше, ніж оце. Але ви можете побачити. Скільки тут аркушів? До друку. Непонятно, скільки тут аркушів в книзі. А тут от 192 сторінки. Це де воно? З першого разу знайшов. Там де Ібан. Тут нема. 192 сторінки також. Вони однакові. Тільки тут ви розумієте, тут наскільки тонкий папір. Отак і титанів. І скільки тут, який тут білий. Це жесть. Ну, вони по висоті однакові. Це дуже круто, що ви можете навіть такі манги ставити.
Це титан, за те, що його сплющило, він такий маленький. Ось така повинна бути товщина книги. Це майже у два рази здешевили. Що ви вдумаєтесь. У мене була історія, колись в універі вчився, і там староста друкував нам розпечатки. І він махлював, щоб зекономити гроші, чи собі забрати, чи просто. Коротше, він друкував не на нормальному папірі, а там якось з плотністю 60 чи 50, що майже на копірці херачив. І, коротше, це було ужасно. Що ти в итоге брав, якось отак от. Ну, це ще не найгірший варіант, можна ще більше. Ну, ти, коротше, в руках тримав, і тебе було видно, як просвічує інша сторінка. Коротше, це просто капець. І також на копірках. Тому мені це все нагадало, що, типу, удешевили по максимуму. Але сказали, зроблять нормально, подивимось. Так що дивіться, наскільки тонше. Це так порівняння. Це, до речі, щоб ви, нагадаю вам, це маленьке видавництво, майже no name, ніхто про нього не знає. Це Artbooks, одне з найбільших видавництв в Україні. І коли корпорація робить на і так сожруть, а інші роблять з любов'ю. В чому навіть якийсь ось монстродівчат, які не всім зайдуть, но вони зайдуть. Ну, я бачив, читав, люди казали, що це неймовірно. Що вони випустили, да. Сенсу тут шукати не треба, це тільки для, як воно називається, відпочинку мозку. Так що такого. Дякую. Ну, тут, правда, сенс шукати треба. Це так. Це іншого колориту, звісно, твори. Но все ж по якості, якось отак. Це я вам так приклад показав. Ну, Артбук сказав, що зроблять краще набагато. Віримо та повіримо. Так що ось таке. Дякую, що подивилися. Да, восьмий том, що монолог Травниці у нас сьогодні був. Ось отак. Це киш, а ти ось отак от. Пока-пока.
Meow. Meow.
Nya.